Мої вітання з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, а нині засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації, що нині склалася на фронтах російсько-української війни. За вашою оцінкою, за вашими спостереженнями, відповідно до вашого аналізу, як ви розумієте ситуацію поточну, будь ласка.
На жаль, противник має ресурс відповідний, який дозволяє йому продовжувати наступальні дії на східному фронті нашої країни. І тут мається на увазі окремі ділянки там Куп'янського напрямку, району Часового Яра, Калинівка, наприклад, Покровського, Торецького, Кураховського напрямку, біля Угледара і так далі. Тобто розмова не йде про такі темпи, як були раніше. Це показує про те, що наші заділи, наприклад, на Покровську визначалася як головний напрям дій ворога, відповідні резерви і зміцнили таким чином оборону, і він не досягає противника реалізації своїх планів всього напряму, але ж просування на окремих ділянках має це місце. В зв'язку з цим противником переглядається напрямі основних дій, тобто не знімається в цілому задача по захопленню Луганської і Донецької області в межах адміністративних, але з опіром, оскільки вони отримали, наприклад, на Покровському напрямку, то переорієнтували свої ресурси і сили, і це ми бачимо по кількості штурмових дій, наступальних дій з боку на Кураховський напрям і на напрям південніше з метою, значить, намагатися захопити систему оборони навколо Угледара. Там ситуація якби погіршилась, і ми пам'ятаємо, що вже ж більше року вони намагалися це зробити і діями по фронту, по флангам, і втратили велику кількість військовослужбовців. Та ж бригада, наприклад, 155-та декілька разів була там, втрачала свою боєздатність і відновилась, яка зараз заведена на Курський напрям, наприклад. Тобто втрачали за сотню одиниць бронетехніки, втрачали вони, але ж не залишили ідею, щоб захопити цей наш оборонний рубіж. Тому ситуація тут така, що стосується, наприклад, Харківського напрямку, то продовжуються бої, деякі з елементами успіхами Сил оборони на напряму безпосередньо на Харків, це Липське і Глибоке, і інтенсивні бої навколо Вовчанська, там, якщо на мапу дивитися, на східному напряму десь вдається вороги просунутися, а на південному від Вовчанська краща ситуація і просування з боку підрозділів Сил оборони України. Що стосується Курщини, то там відбувається з боку угрупування Росії, які вони зібрали біля 40 тисяч військовослужбовців і озброєння, техніка, діють механізовані частини у них, тобто достатньо техніки завели. Це дозволило їм почати контрнаступальні дії на чотирьох напрямах: два з півночі, один з заходу і один четвертий з південно-східного напряму, і особливо захоплення їми Снагості і удари з заходу для того, щоб деблокувати свої війська в районі, які обмежуються рікою, значить, з півночі і Тьоткіного, і Глушкова в відповідних районах. І це їм вдалося, але відбувалася такого роду дії десь 3-4 доби тому, але наші сили оборони провели удар наступального характеру в районі Глушкова, там якби розрізали на дві частини їх угрупування, які тоді, і відповідні загрози до їх тилових районів. Тобто там з нашого боку вже, на мій погляд, переход до активних оборонних дій. А росіяни намагаються організувати контрнаступальні дії з метою не тільки зупинити наше просування наших військ далі, але ж і починають формувати позиції, пов'язані з тим, щоб тиснути на угрупування наших військ, на наші сили, щоб відтиснути їх до кордонів. Така ситуація.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, з урахуванням подій минулого тижня, все ж таки, чи буде ухвалено рішення щодо дозволу Збройним силам України використовувати західну зброю по військовим об'єктам, які розташовані на території Росії?
Відносно ракет, таких як «Скальп» і «Storm Shadow», урядами цих країн рішення відповідно прийнято щодо застосування, причому по об'єктам на території Російської Федерації воєнним, але зупиняє це саме керівництво Сполучених Штатів. Воно не приймає рішення, і поки в найближчий час, можливо, це не відбудеться по їх ракетам «Атакамс», от, а опосередковано впливає на те, яким чином, в якому вигляді буде озвучено зняття заборони от по цим британським і французьким засобам. І, скоріше всього, <clears throat> це відбудеться зняття після зустрічі нашого президента з президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто по такій грі світовій американці підводять до такого сценарія і до такого розподілу відповідних рішень по часу.
Як Росія може реагувати, які накази Путін може віддати?
Ну, він намагається сформувати, що це червона лінія, що це війна з НАТО в черговий раз. Ну, це не перший посил і з останньої курської події, що це теж війна на території Російської Федерації і війна фактично з країнами НАТО, але це більше пропаганда, чим по суті. Але буде шукати так чи інакше якогось роду дії відносно того, щоб, ну, показати свою реакцію. Але я не думаю, що це може бути пов'язане з застосуванням там ядерної зброї, ну чи суттєво, і так ескалація має місце, тому що вони отримали іранські ракети балістичні, незважаючи на всі зусилля якби наших союзників з цього приводу, і вони давно використовують керовану авіабомбу, ну і так далі. Тобто вони використовують весь інструментарій, а кожна позиція для Сил оборони України, яку ми намагаємося, значить, отримати і наростити свій потенціал, ну, визиває от такі підходи, так що тут якби нічого нового.
Ігор Романенко, військовий експерт, спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову. І так само дякую нашим усім глядачам, які приєдналися до спілкування. Залишайтеся разом із нами і, найголовніше, бережіть себе. До побачення.
До побачення.